Дорога церква Господня, з вами хочеться сказати слава Богу. Я думаю, що тут переважно такі люди, як я. Дві речі, які я не можу зрозуміти в своєму життю. Перша, як Богу вдалося заговорити зі мною, щоб я зрозумів, що Він до мене щось має. А друга, як я йому повірив. Знаєте, я 17-18 рік слідую за Господом, і ці дві речі для мене незбагненні. Я дивлюсь навкруги, наліво, направо, я бачу своїх родичів, своїх близьких, бачу своїх друзів. Я намагаюся, я стараюся їм щось сказати, а в них як запечатано все. Ми розуміємо, хто їх тримає в своїй волі, ми розуміємо, хто з ними працює, або все так. І тому те, що сталося в моєму життю, те, що сталося в вашому життю, знаєте, це все велика любов, милість і сила проявлена нашого Бога, який нас спас не по ділах нашої праведності, які ми створили по своїй великій милості, в Євангелії написано возрождення, обновлення Духом Святим. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. І тому сьогоднішній день, вечірній час, знаєте, дуже любо, приємно. Я колись був давно, вже більше 10 років в вашій церкві, але так, що вечірнє служіння, так вас багато, так приємно відчувається, знаєте, це все дуже добре і дуже радує око. І тому хочеться, знаєте, ще більше єднатися в молитвах, ще більше єднатися з Господом, з Божим народом, з церквою вашою, відчувати, що сам Господь з нами. Він не просто нам дав таку привілею у цьому місті, в наших сім'ях, в наших родинах приходити в дім молитви. Він дав нам право будуватися в тіло Його, у церкву Його, в храм святий, з яким Він буде мати зустріч на небі. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, я читаю слово, знаєте, дуже коротко постараюсь, більше хочу дати брату сліпому, щоб він засвідкував. І тому я читаю, знаєте, ці слова такі зрозумілі для нас. А з нього все тіло, складене, зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності, підкреслюю, кожного окремого члена, чинить зріст тіла для збудування самого себе любов'ю. Сьогодні так вже було прочитано, так Господь поклав на серце, і сьогодні так воно, знаєте, про дію нашу. Я думаю, ми з вами розуміємо, працюємо в сім'ях, живемо і розуміємо, маленькі навіть діти, якщо вони щось допомагають, від того наша сім'я устрояється, від того наше, можна сказати, навіть матеріальне, або наш устрій взагалі збудовується наша сім'я, наша родина. І знаєте, коли ми прийшли в церкву, і ми зрозуміли Божу любов, і ми навчились хоча б ходити самі ногами своїми, не треба нас підтримувати, не треба нас держати, знаєте, бо всякі люди є, їх треба за ними доглядати. То, знаєте, ми повинні покласти своє життя, своє Свій час або свої сили на те, щоб церква, яка за нас молилася, чуєте, це дуже важливо. Церква, яка за нас молилася, церква, яка нас виховує, церква, яка нас тримає на своїх руках, щоб вона получала приріст. Але знаєте, вона получає приріст у міру чинності кожного брата і сестри. У твою міру, брат і сестра, скільки ти трудишся, скільки ти вкладаєш себе, скільки ти віддаєш свого часу на збудову церкви, остільки вона й росте. І тому дай би Господь усіх поблагословив. Знаєте, я маю велику радість, знаєте, від того, коли я відчуваю себе, що я належу церкві, коли я переживаю то велике щастя, я Богу завжди дякую, що я знаю, що я в церкві, я знаю, що серед церкви є живий Бог. І знаєте, в людях може бути щось. Якщо так, знаєте, з якої сторони підходити, я так казав, я із Зарічненського району, село Морочне, зовсім, можливо, для вас ця назва села нічого не значить. Але знаєте, це село знає Бог, і там є церква. І там є церква, яка молилась свого часу за мене. Моя мама заявляла у церкві: помоліться за моїх дітей, помоліться за моїх дітей. І знаєте, вже її не було рік і 4 місяці. А Господь відкрив моє серце, а Господь до мене заговорив. І знаєте, у цьому заслуга церкви, церкви Господньої. І церква мене несла, церква мене тримала. І тому, знаєте, я не знаю, як так сталося, але я зрозумів, що церква – це все, що з'єднує мою душу із Богом. Якраз, як ми так співаємо, церква є небо преддверие. І тому, знаєте, я все своє життя, все своє серце старався трудитися для церкви, служити в церкві Господній, і я старався бути в зібраннях. Знаєте, я 10 років, як я увірував, жінка моя була невіруюча, 10 років, 3 місяці і 9 днів, якщо точно. І знаєте, я мав немалі утиски, я мав немалі проблеми у сім'ї своїй, але Господь щось моє серце покорив. І Він мені, можна сказати, так повелів, і я зрозумів, що я маю бути кожне служіння, літом і зимою. Знаєте, в любу пору я бував в служінні, я йшов, тому що там є Господь. Я часами, можна сказати так, не розумів, чому я туди прийшов. Я не розумів, що я там взяв, я виходив, я не знав. Але знаєте, є ці пісні, пісня ця, падають капля за каплею. Я точно розумів, якби я був відлучений, якби ці каплі не падали, не зворушували моє серце, я би не знаю, що це було. Я бачу на людей, які, можна сказати, прийшли, але які, так можна сказати, так твердо і не пішли за Господом, і сьогодні хитаються. Але я так розумію, Господь мене прив'язав до своєї церкви і дав мені пити оці небесні роси, і дав мені пити оці каплі, впітувати. І тому, знаєте, дуже приємно і дуже радісно тому, і знаєте, коли покаялась моя жінка, хоча приносив утиски, вона казала, тобі робити нема що, а ти не хочеш робити, ти йдеш, бо різні роботи сільськогосподарські і копання картоплі, ви розумієте, добре, і сінокоси, все, але я лишав і йшов в служіння. Але як покаялась моя жінка, це вже 7 років, восьмий рік пішов, знаєте, мене жодного разу не було проблеми. Мене жодного разу, я ще раз кажу, ні літом, ні зимою, ні в яку пору не було проблеми, щоб я казав за жінку, ходім в служіння. Ми вже 7 років всією сім'єю ходимо в служіння. Кожного разу. І я дякую Бога нашого. Знаєте, я в тому велику, знаєте, то не гордість якась, але я просто Кажу, чим я радію, чим я живу, тим, що Господь задіяв. Знаєте, жінка працює в недільній школі, дітки працюють в недільній школі. Знаєте, все по милості Господа в церкві трудимося для нашого Бога. І розуміємо, що в міру чинності нашу, нас кожного окремого члена, вона получає приріст, церква получає приріст. І тому хай Господь поможе, пам'ятаєте слова Христа, сказав, хто зо мною не збирає, а як хто зо мною не збирає, то він є розточитель, він розкрадає, він марнує Боже царство, Божу, скажімо так, скарби. І знаєте, я ще мушу засвідчити одну справу. Я хочу сказати так, як Господь мене переконав іще і ще більше. Це було рівно рік часу тому, 3 лютого, я попав, можна сказати, в таку неприємну, як по-людському ситуацію. На мене впало дерево. Ми заготовляли дрова, на мене впало дерево, на мене впала така велика береза, вона прямо на мене впала, і мені впала на плече, вона мене звалила, вона мене так на коміру стояла, от, мене витягали звідти, мене переломана, тут перебита повністю права рука, мене поломано 8 ребер, мене завезли в лікарню. Але знаєте, я просто що хочу сказати, дякую завжди за церкву Господню. У мене дуже багато є друзів у церкві Господній, у мене є багато друзів-інвалідів, сліпих, паралізованих, лежачих. Знаєте, я радію, знаєте, ну, це розумом не розказати, але я добре пам'ятаю, я заїхав, завезли мене в лікарню, положили мене в палату, я лежу, співаю. Я лежу, співаю, я не розумію звідки, але дух мій співає, моє серце наповнене радістю співає. Дзвонить сестра, сестра Шура дзвонила, дзвонить брат, ти де? Я кажу, я в лікарні розказав, а ти чого? А я отут, так і так дерево впало. Та чого ти співаєш? Ну співаю, бо мені радісно. І знаєте, мене церква моя пронесла. Мене церква моя пронесла через цю непросту дорогу. І знаєте, у цій дорозі я не скорів, як розказати не знаю. Знаєте, я був поломаний, в мене був жалкий вік. Знаєте, тако, пробиті груди, тут бутилки, бо там легені пошкоджені. От було і там, знаєте, такий жалкий вік. Але я душою співав і радів, і славив Господа. І зовсім не відчував страдання. Знаєте, страж на стражі стояла церква. Я знаю, я в неї щось вкладав. Коли була нужда, коли була потреба, коли була якась справа церковна, Бог не бачить, чуєте, не перед людьми, перед Богом Бог підняв на стражу свою церкву. І знаєте, я відчув, можна сказати так, тройну заботу Божу через церкву. Знаєте, я був дуже підтриманий духовно, я кажу, я розумом не знаю, але мене підтримувала церква. Знаєте, я бачив, я пережив ту велику моральну підтримку, нам людям треба. Написано, Христос сказав, що я був, а ви прийшли. Я там був, ви провідали. Знаєте, для людей важливо. І знаєте, мене постійно провідували. Мене постійно, мене зранку до вечора, мене голова боліла до вечора. Але я ввечері дякував Богу і молився, і зранку готовий знову приймати і по дзвінки, і посітителі, і по лікарнях, і кругом. Знаєте, і я дякував Бога. Мене я не був оставлений ні на хвилинку. І знаєте, ще непроста ситуація. Ще непроста ситуація. Це матеріальне служіння, хоча на той час. Я так скажу, прийшло, і я приїхав з лікарні, я кажу, жінку, давай порахуємо, скільки грошей пішло на наше лікування. 3 тижні я пробув в лікарні, ми порахували 24 тисячі. Я, знаєте, ну так розумію, хто до мене приходив, хто мене питав.
І казали, може, ну, що ти, яку маєш нужду, або дзвонили, яку нужду, може тобі гроші треба, ми хочемо тобі допомогти. Але знаєте, я всім відмовляв. Вона мене якийсь запас грошей був, я казав, мені вистачить, мені нічого не треба. Я знав, що мені вистачить, я всім відмовляв. Але хто чув Бога, той не чув мене. І знаєте, і робили справу свою. І коли я приїхав додому, то та жінка, ми порахували ці гроші, і я кажу на жінку, а давай ж порахуємо, скільки нам пожертвували грошей. І брати і сестри, коли ми порахували всі пожертвування, які приносили мені додому і інші сторін, вийшло 24 тисячі. Знаєте, це велика милість Божа, велика ласка Божа. Я дякую, це Бог через церкву мене ще і ще переконав. Бог через церкву мене ще і ще переконав, що церква є тіло Ісуса Христа. І якщо я сюди вкладаю, я завжди звідси візьму. Ну, не шукаючи свого, але Бог про це подбає. Тому, брати і сестри, я нагадаю вам ще раз ці слова і буду закінчувати. З нього все тіло, складене, зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, через ріст тіла на збудування самого себе любов'ю. Хай благословить вас Господь, щоб ви всі були учасниками будівництва церкви в вашому місті, щоб ви всі були учасниками тіла Ісуса Христа. І обов'язково це тіло буде одного разу восхищене на зустріч з Господом нашим. А йому хай буде слава. Амінь.